Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, тих, хто полюбляє хендмейд експерименти, а також тих, хто сам собі ставить задачі і потім їх вирішує. Сьогодні у мене коротеньке відео про покупку і як у мене просувається процес. Отже, я повертаюся потихеньку до створення невеличких запасів на наступний прохолодний сезон. Дивлюся, яка в мене залишається ще ниточка в наявності. До неї потихеньку докуповую ниточки потрібного кольору і складу. Дивлюся по магазинах, де є розпродажі, і таким чином потихеньку накопичую новий запас. Отже, сьогодні у мене два артикули з інтернет-магазину пряжі Фея. Значить, 4 моточки по 50 грамів, це 200 грамів. Ось така от ниточка. Я б сказала, що вона така бежево-сіра, світла ниточка. Це артикул Еколайн-3 від Нью Мілл. Метраж 900 метрів, склад її наступний: 5% кашеміру, 25% вовни, 40% віскози, 30% поліакрилу. І взяла комплементарний до неї моточок, він більш сірий, бежевого в ньому менше. Це Акрен Іплік 5, турецький виробник, моточок 50 грамів, 30% вовни, 70% акрилу, 1600 метрів. От і зробила я таку закупочку, і в мене ще лежить ось така от бобінка, залишок. Вірніше, я купувала велику бобінку, а там було приблизно, якщо я не помиляюсь, 1,5 кілограма. Чималенька була. Це українська пряжа, 80% вовни, 20% акрилу, 350 метрів. Але ця бобінка і цей колір виявився однониткою, він дуже сильно скручується. Як я не намагалася боротися з з цією ниточкою додаванням тоненьких ниточок, типу мохерової ниточки або ниточки, ну, схожої на оцю, не дуже виходило. Тому я планую її все-таки заміксувати з трішечки товщою ниточкою і вив'язати. Бо по складу гарна ниточка, після прання стає добре, скажімо так, розпушеною, залишається невеличка колючість, але як другий шар, в принципі, дуже вона добре якби може бути використана. Зараз покажу, як у мене просувається мій плечовий виріб. Чорний колір, нагадаю, тут бюдстокова вовна німецька була чорного кольору. Я вив'язала тіло. Основне полотно лицьова гладь, внизу резиночка 10 рядочків. Тут така декоративна вийшла в мене регланна лінія. Я думаю, що на неї буде в основному акцент. Ну, і я ще потрібно щось буде придумати з горловинку. Ось такий у мене рукав лівий, широченький він у мене. Я взагалі такого вільного крою цей виріб в'яжу. Тут використала, окрім петельок, які були в процесі роботи, ще 11 петелек підрізу. Такий от широченький рукавчик на 84 петлі, здається, тут у мене вийшло. І зараз я веду убавочки. Ну, я думаю, що пів рукава приблизно я пров'язала, ще пів рукавчика і буде один рукав готовий. Да, значить, 100% вовна, 4 ниточки 100% бавовни. Метраж вовни невідомий, просто пасмочки були по 100 грамів. Я рахувала ці тури у пасмі і прикинула, що приблизно десь 350 метрів. Можливо, трішечки товща. І бавовна від складання дає 400 метрів. Значить, у мене на тіло, ну, із рукавами, що пішло дві пасми, два клубка. Ну, буквально рядочок закриття я закривала вже додатку, взяла третій клубочок. Ну, якщо ви, скажімо так, ну, два мотка, 200 грамів в мене пішло на тіло і верхня частина рукавів. Я думаю, що десь півтора клубочка в мене ще не менше піде на рукава і на обробку горловини. Ось таким чином я працюю. Пряжа темна, в день багато роботи, тому в мене процес якби просувається повільно, я б сказала повільно, тому що в мене просто фізично немає часу приділити йому увагу в світлу частину дня, щоб його швидше зв'язати. Ну, але реалії, які є, тому буду працювати в тих умовах, які зараз у мене складаються. Що я маю сказати? Ну, більш-менш якби полотно лягає рівненько. Бавовна тактильно приємна, але мені не дуже подобається скрутка в самих моточках. Важко вона розмотується, заплутується, бо ниточка тоненька, а моточки досить так би рихлі. Ну, це таке діло, скажімо так, організаційні моменти. Буду тримати вас у курсі справ. Дякую за перегляд. Гарного дня. Україна понад усе.